Віталій Смілка, до вас, знаєте, хочу задати яке запитання. Та? Уже другий тиждень уся Україна, весь світ обговорює ось цю начебто нову, хоча експерти все ж кажуть, що це модифікована зброя Російської Федерації, це Орешник. Та? І справді, якщо почитати заголовки іноземних медіа, там стривожені, м'яко кажучи, цими можливостями. Багато в українському суспільстві людей не знають, як реагувати на майбутні погрози. А як військові аналізують, ставляться до цієї зброї? Чи вона справді може якось стати, знаєте, тут є це таке модне слово, на жаль, яке ми використовуємо в контексті війни, game changer, тобто те, що може змінити гру.
Ну, дивіться, найперше треба розглядати в тому контенті, що ми називаємо зброєю. Зброя – це та річ, яка була створена для, скажімо так, простими словами, вбивства, правильно? Палка являється зброєю? Ні, не являється, але нею можна і вбити, розумієте? Сам Орешник був створений фактично, він як називає? Орешник – це зброя. Тобто це була ракета, створена для знищення. От, для вбивства, знищення можна по-різному називати. Це перше, що треба сказати. Чи була бойова частина в ньому? Ні, бойової частини не було. Вона рахується гіперзвуковою, важкою гіперзвуковою ракетою. Якщо подивитися в глибину створення самої цієї ракети балістичної, це фактично є глибока, багаторазова, багатоступенева модернізація ще старих радянських ракет, які були придумані Радянським Союзом. От. В свій час вони пробували кожного разу, щоб показати щось на параді в себе там на Московії, показати щось нове. А по факту це є стара, трохи десь більше, в якійсь степені менше модернізована зброя. Прилетівши по нас, ця ракета не мала бойової частини. Але, щоб ви розуміли, коли йдуть випробування таких балістичних ракет, завжди там, де має знаходитися бойова частина, робиться справжня вага тої бойової частини, якої має нести ця ракета. Тобто, якщо не було заряду ядерних боєголовок, відповідно, там йде навантаження в бойовій частині тої ваги і того об'єму, яке мало бути заздалегідь закладено. От. Тобто, по факту, бо Україні була запущена, фактично, знаєте, таке слово, болванка. Просто була запущена без бойової частини. Це більше, скажімо так, на нашу сторону це схиляється, що це є більше показ політичний, аніж військовий, там, чи стратегічний, показати, що ми можемо стріляти і що наступним разом це може бути бойова. Це якби заробляння якихось політичних балів чи для якихось переговорів. Ну, демонстрація. Для них демонстрація, а в першу чергу показати для свого населення на болотах, що от ми змогли, ми це робимо, ми нікого не боїмося, ми ні з ким не радимося, ми такі сильні, ми такі страшні, бійтеся нас. От.
А, наприклад, я говорив з людьми з Дніпра зразу після цього, в мене багато товаришів є з Дніпра, які військові, чи були якісь нанесені збитки. По факту, так, неофіційно, вони це все говорили, звичайно, ми. По факту ніяких там серйозних збитків не було. Так, сама вага ракети, знищення будівель якісь було. А я питаю за загоряння. Загоряння, ну, щоб ви розуміли, коли надзвукова швидкість іде, саме плотність повітря створює тертя і, відповідно, нагріває цю бойову, там, де мала бути бойова частина, вона в основному робиться або металева, або робиться чугунна. І під час, ну, це фізика нагрівання і запалювання від температурного режиму.
Пане Віталію, я хочу вточнити, от насправді це важливо, от, що казали ваші дніпровські колеги. А хтось бачив от ці кадри? Тому що насправді ж є, по суті, один ракурс показу цього удару. І цей ракурс такий, чому я про це говорю? Я минулого тижня, моніторячи телеграми наших ворогів, я не раз зустрічав натяки, що це, мовляв, якісь їхні агенти, люди з російськими паспортами у Дніпрі зняли це відео. Та? Таке страхітливе відео, насправді так дивишся, так з неба такі просто падають якісь такі, ну, апокаліптичні. Та? От хтось бачив, крім того, уривку, який ми зараз також по колу крутимо час.
Ну, знаєте, я бачив також це відео, коментувати не беруся, тому що не знаю ні походження, ні створення, ні хто знімав це відео, але можу чітко сказати, тому що спілкувався з тими людьми, які безпосередньо мали дотичність до збору уламків самої ракети, тому що їх треба вивчити, визначити, вплоть до того, з якого року випуску, деталі, звідки деталі, чиї деталі. Тобто повністю всі уламки, щоб були зібрані, і в майбутньому створити як доказову базу для додавання ще одних справ, як кримінальних, військових злочинів в міжнародних судах. Тобто уламки справжні, вона дійсно була. От, а на що відео я тут не можу скоментувати, тому що не знаю походження самого відео і хто знімав. Чи це було сплановане, щоб зйомка, можливо, навіть таке бути, що комусь позвонили, щоб цільово сидів і знімав цей момент. Можливо, вони розраховували на щось більше, показати там потім в себе на болотах, що от дивіться, як воно все палає, як воно все вибухає. Ну, на жаль, слава Богу, для нас воно нічого загрози, сильної загрози не несло, скажімо так.
Максим Юхневич, ваша позиція як військового?
Та я думаю, Він все сказав. Так. Мені доповнити просто немає більше.
Тобто військовослужбовців не налякаєш після кабів і обстрілів. Це...
Я би ще хотів, перепрошую,
Пане Голуб,
Мене ні.
додати, як військовослужбовці хлопці говорять, єдине, це ж трошечки дає нам можливість багато провести глибокий аналіз по можливості, як можна її збити. От тут треба нам готуватися, що якщо будуть ще такі атаки такими ракетами, щоб ми вже були, ну, скажімо так, ми готові, ми вже навчені, ми, хлопці є професійні, вже спеціалісти стають високого класу по збиттю, допустимо, там шахедів, ракет. А з такими ми ще не стикалися. Тобто це вперше таке в історії після Другої світової війни, що застосовуються такі ракети, скажімо, і ми ще не мали досвіду. На жаль, це гіркий, але це також досвід виходити, аналізувати і знати, які наші наступні дії при можливій ще одній такій атаці.
Пане Смілка, давайте до вас. Не така далека для вас тематика.
Розумієте, призов з 18 років. Якщо відверто, я особисто був противник навіть зменшувати призовний вік до 25 з 27. Я категорично був противник. Розумієте, що таке 18 років? Це хлопчина, молодий, гарячий, і ви хочете призвати. А в мене тоді зустрічне питання. А ми точно використали той ресурс мобілізаційний, який в нас був, який від 27 чи 25? Ми його точно використали? Ну, давайте задамося питанням. У мене є однокласники, ми всі десь живемо в квартирі, в будинку, на вулиці, в місті. Ми бачимо, ми знаємо людей, ми спілкуємося з ними. Я от кажу, я беру на прикладі свого класу. Я бачу, скільки служить, скільки може служити, скільки, направду, не може служити. І я вам скажу, на мою особисту думку, процентів 60 не використаний цей ресурс. Я розумію, є критична інфраструктура, де люди мають мати чітку бронь. Там дійсно є, тих людей не треба рухати. Але в нас є такі випадки, де я бачу, ну просто кричущі випадки, де людина отримує інвалідність незрозуміла. От. І це все тягнеться не зараз, а я вам наведу приклад, який був в 2020 році, коли я спілкувався з тодішнім заступником міністра ветеранів, Міністерства ветеранів. І він мені розказував такий випадок, говорить, ти уявляєш, інвалідність третьої групи інваліда війни отримав, це чітко з його слів, в інформацію привідна, каже, до мене попадає Віталій документи, де полковник МЧС, перебуваючи в зоні АТО, отримав формулювання травма, каліцтво, захворювання, які потягнули за собою групу. Йому прийшов ВЛК, так, пов'язане з захистом батьківщини. Перебуваючи 90 днів, говорить, я читаю діагноз, і я не знаю, що робити, викидувати мені це в вікно, ті папери, іти судитися, сміятися. Я читаю діагноз.
Але він отримав групу інвалідності, пов'язану з захистом батьківщини, тобто інвалід війни з одноразовими виплатами, з пільгами, зі всім. А діагноз наступний звучав – ожиріння другої ступені. 90 днів в зоні АТО, він ожиріння другої ступені, і на підставі цього він отримав інвалідність. Розумієте? Тобто, от такі моменти, коли ти бачиш, що такі люди тут є, а ми говоримо призивати хлопців 18 років, вибачте, в нас є пенсіонери ще поліції. Ну, та й виходить така каста, знаєте, 45 років недоторканих. У нас є військові пенсіонери, 40, які вийшли. Розумієте, в нас ще є той ресурс, а ми будемо говорити про 18-річних. О, ну тут, вибачте, я противник взагалі кажу, з 27 років цього було достатньо. Але справедливий зробити призов. Справедливий. А не так, як я знаю голову сільради, у нього 3 сина, з двома які я в свій час ходив в тренажерний зал. З них ні один не служить. Ні один не служить. Причин не знаю. Хотів з'ясувати, на жаль, в воєнкоматі мені цього не пояснили, чому вони не служать. Хоча я знаю, що в нього одного там сколіоз якоїсь там серйозної ступені. Я не полінувався, зайшов на сторінку його, нічого там не знайшов, зайшов на сторінку його дівчини, йому зараз 28 чи 29 років. А там дівчина виставляє, мій Назарчик бере висоту в Греції 10 метрів, це сколіозом там другої, третьої ступені, він скаче зі скали, це при такому діагнозі відро води в руки брати не можна. Він не придатний до служби. Тому не рухайте хлопців 18 років. Можна їх єдине. В нас була строкова служба. Я сам служив строкову службу 18 років. Я розумію, можна робити, як що ви хочете призвати, це строкова служба, тут я не проти. Но тільки не на фронт. Для чого тих хлопців можна ще призвати? Но ні в якому випадку на фронт, ні в якому. Щоб розгрузити, скажімо так, тил. Тобто тут на місцях, на полігонах, забезпечення тилу, логістики, десь ближче, там, скажімо, білоруського кордону використовувати, щоб ті люди, які можуть вже воювати, можна їх, будемо скажімо, використати на лінії фронту, лінія зіткнення. От там тих використати. Але хлопці 18 там років ні в якому випадку. Так, строкова служба, згідний, але ні в якому випадку не на фронт. Замінити тими, хто тут може, згідний, але тільки ні в якому випадку на фронт. Це категорично.
Максиме, а що ви думаєте про це? І як взагалі в Холодному Ярі зараз з добровольцями, з тими, хто проходить через ваші пункти прийому охочих воювати?
Я з ним повністю згоден. 18 років, ну це діти, фактично. Добровольці, ну, 18-19 років, якщо є, ну, за згодою батьків, якщо я не помиляюся, вони можуть йти на службу за контрактом.
І за.
Мобілізовувати 18 років, ну,
Ще би хотів додати два слова до тої теми.
Однозначно.
Ви розумієте, 18 років, уявіть собі, от я свою доцю вчу, якщо ми бачимо, ми всі бачимо зараз наших хлопців, героїв на протезах ніг, кінцівок, я кажу, він герой. Це людина заслуговує навіть більше нашої поваги, він нас захищав. Я і вчу, що він так само нормальна людина, все вчу. А тепер уявіть собі, якщо ви призвете таких людей і відправите на фронт. Ви 18 ніхто не застрахований. Втратив він кінцівку 18-річний, ви зламали життя. До кінця життя ви зламали 18-річному хлопцю, юнаку життя. Ви зламали 18 років. Він про одруження він може забути в більшості випадків. Так, є виключення, але давайте будемо дивитися тверезо. Тобто не ламайте життя 18-річним. Ні освіти він ще не здобув, ні життєвого досвіду, ні фронт. Категорично проти.